Юрій Вознюк з села Дядьковичі відомий не лише серед односельців, а й серед колег-бджолярів як з області, так і з-за кордону. На пасіці працює з дитинства. Каже, за багато років дізнався про всі секрети бджолярства.
Саме головне мати видержку. Багато-багато їздити. Не так працювати, а дивитися природу. Де медонос, куди вивозити, куди, коли завозити, коли забирати.
Нині у його арсеналі 90 вуликів, а на пару з колегою Віктором Клименком мають майже дві сотні. Робота у парі, кажуть, набагато легша, адже доглядати кочову пасіку – завдання не з легких, хоча результат завжди солодкий та корисний.
Мед качається періодично, в залежності від того, як кочує пасіка. Збираємо ріпаковий, лісовий, гречаний.
Є лікарські меди, які дуже мало збираються. Спеціально є лікарські рослини, допустимо, садять розторопшу, що там хороша росте, вона збирає. Ну його дуже мало меду. Понимаєте? Цей мед дуже дорогий. Його дуже малих дозах збираєш, і він дуже дорогий. А в основному такі прості меди, які разнотрав'я.
А це вже інша пасіка, любительська. Тут хоч вуликів і небагато, зате є і своя родзинка – бджолина камера. Василь Царук розповідає, ідею її створення виношував давно і все через те, що нині ні якісним медом, ні збираним пилком і навіть маточним молочком нікого не здивуєш. А тут і своєрідна екзотика.
Основні його лікувальні властивості полягають в тому, що для цього вам нічого не треба робити, просто лежать, а через спеціальні отвори, які є, запах пилку потрапляє всередину, це свого роду така ароматерапія, і з допомогою вібрації вони позитивно впливають на організм людини, що дозволяє йому дуже швидко відновлювати, ну, свої сили, властивості.
Бджолярі кажуть, 2 години, проведені у ньому, допомагають не лише відпочити, а й оздоровитись. Його властивості спробую я. Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».